Я вас вітаю, друзі. Так, погода шепче, трошки вітерець присутній. Ну, але ж, якщо порівнювати з прошлим днем, то на зараз зовсім інша справа. Так, беремо, заправляємо гліф і їдемо працювати на ті ділянки, які вже пече. А пече нам що? Правильно. Там, де посіяна класична соя, і де просіяна у нас кукуруза. Тож, заливаємося. Наразі набираємо бочку на 60 літрів. Господі, 60 літрів. Набираємо бочку на 60 гектар. Заливаємо. Скільки ми заливаємо? 80 з копійками літрів.
90
90 літрів гліфосата. І поїхали працювати. Так, знову їдемо оцими таємними шляхами. Чого таємними, бо дорога не зовсім гуд, приходиться польовими їздити. Це єдиний такий адекватний шлях, щоб виїхати і в місто, і на поля, і, коротше, тут всі їздять. Міні-автобан. І сьогодні згори покажу пшеничку, ту, що я вчора розказував. Ось вона. Да, вона дебеляче отримала по голові, але якщо вдивитися отак от, то вона вже майже закриває міжряддя. Я розумію, що 35 міжряддя це доволі мале міжряддя, ну тим паче воно вже починає перекривати його. Будемо бачити, як вона себе буде почувати. На сьогодні сказати, що там щось критичне, я не бачу. Ну, фон такий доволі бадьорий. Рослинка в кольорі не втратила, вона темно-зелена. Ну, можна порівнювати по кольору, ну не більше. Ну і опять же норма висіву тут мільйон, там мільйонів, мабуть, 4. Ну це так, навскидку. Точно не знаю, бо з агрономом не спілкувався. Так. Зараз їдемо робити гліф обробку кукурузи. Кукуруза у нас посіяна отам он. Зараз ми заїдемо, покопаємося. Може, ми вже і пізно. <laughs> Так, тут ось Видно, сою вже посіяли. Мабуть, сьогодні посіяли, бо свіженька земля. СЗшкою. Мабуть, на 30. Ладно. Їдемо потихеньку. Так, заїхали на перву діляночку. Зараз треба оцінити, наскільки ми вчасно це робимо. Зараз походимо трошки, покопаємося. Ну, таке ще не видно, щоб дуже сходило. Але ж треба перевірити. Лопатку, як завжди ж, не взяв. Ось. Ось, бачите? Вже під верхом. Тут десь має бути. Де? Ну де ти є? Ну ти бачив? Ага, ось чого протруюють кукурузу. Ось кукурузинка. І вона біля неї ошивається. Ця дротянка. Ось, як бачите, ось. Ще над ґрунтом немає. Ну то і добре. Так, пішли далі глянемо. Далі глянемо. Якщо чесно, поспішаємо, не звертаємо увагу на різні фактори. Так, тут от. Угу. Ось вам уже і втрати будуть. Ось. Йолки-палки. Один день. Один день зіванули. Тож, ой, ладно, як завжди. Одне плануєш, друге відбувається. Ну, це де оприскувача твердіші сліди були, там швидше і зійшло. Ну ось. Звісно, його не буде. Загнеться та кукуруза. Ну, в основному це взагалі щось валяється. Ну ось вона. Під верхом уже. Під самим верхом.
Стерня страшна. Де? Ой, блядь. Стрьомна штука, конечно. Я тобі скажу. Бо вже де-не-де повитикався.
Так а що тут? Класично?
Кукуруза тут. Ось дивись. Ну не вся. Не вся, далеко не вся. Де вона є?
Та то може хто там десь.
Ось дивись. Обламав. Ось дивись.
Йолки, і що робити? Так це ж ми його подали.
Так, ну то що, колеги, плани змінилися. Страховий гербіцид по факту. І всі остальні кукурузи, які сіялися одним днем, вони, собственно, всі сіялися в розбіжності 2,5 дня. Всі вони вже під верхом. Тож згортаємося і їдемо, накриваємо ті ділянки, які по класичній сої. Ну що зробиш, блін, погода іноді вводить свої корективи. Сказати, що дуже забур'янене поле, я не скажу. Є там поодинокі, ну це убирається у ці лутуки, там воно убирається аж гарно. Дуже таких якихось шкідливих об'єктів по суті немає. Ладно, як є, так і є. Їдемо далі. Оце ось теж кукурузка наша. Да, воно вроді би і більш-менш чисте поле, але хотілося підчистити, щоб вже було все по феншую. Ну, бачите як. Ай, погода трохи вносить корективи. Ну, я не думаю, що це буде ай не катастрофен. Трошки раніше спрацюємо з цими страховими гербіцидами, тож, мабуть, все буде добре. Мабуть. Будемо спостерігати за цим. Їдемо. Їдемо на сою.
Оце тут внизу трошки грязніша ситуація. Цей участок додався в прошлому році і візуально видно, яка різниця тієї ділянки, яка у нас в обробітку вже 23 роки. Оце ось межа. Тільки раз і заїжджаємо в бур'яни. Ну що зробиш, що зробиш? Десь якісь плюси, десь якісь мінуси. Зараз проїжджаємо повз наш ріпачок. Ні, це не наш, наш отой. Отой. Ну що? Мабуть, пахне. <laughs> Ну, скажімо так. На сьогодні не зрозуміло. Зовсім нічого. Економіку потихеньку рахую. Буде видно. Буде видно. Так, пішли подивимося. Покопаємося. Так. Давай. Та не брав я лопатку. Зараз будемо пальцем колупати. Давай, де чорніше, де чорніше, отут от.
Ну, це ось чорне.
Ось. Так, оце рядок, да? Блін. Таке трохи копнув і воно.
Це то воно чи не воно?
Оце воно.
Да?
Ну тільки.
Та це зверху. Це зверху лежав, ні?
Та ні, ну це ж. Та ні, ну воно зверху лежало якось так.
А ні, це. Ну да.
Видно, сошник вистрибнув. Ось, та ні, тут ще земля ось. Бачиш?
Сьогодні ще можна, да.
Ось, сьогодні ще работаємо. Сьогодні работаємо, і там треба буде, наверное, під лісом теж спрацювати сьогодні. Ось воно, работаємо. Время не тратим, вологи достатньо. Під верхом нема нічого. Навіть якщо якась одна і загнеться, і хер з нею.
Макс, так а от
Давай розкладаємося і поїхали. Так, цю ділянку закрили. Побризкали, вітер якраз нам зручний прямо від поля. Класно, все покрило. Їдемо далі. Слава Богу, хоч тут ситуація нормальна. Працюємо, закриваємо всі питання по класичній сої. Мелко-мелко бур'янчики посходили вже. Тож плюс від цього, звісно, є. Трошки вітер, але в принципі з таким вітром можна працювати. Далеко воно не убігає нікуди.
Крупна капля. Значить, швидкість порядка 14-15, до 3 бар тиск, бо свише 3 починається пилючка. До 3 бар краще всього 2,5. І, в принципі, адекватно все працює. Ну, так як плани змінилися, заїхали ми на сою Піонер серії А. Це сіялось це поле одне із перших. Ну, як бачите, отакі рядки. Питали стадії, яка. Ну, десь отака. Примордіальні листочки вже у всіх є. Подекуди випускає перший трійчатий. Так дуже не видно, бо рештки, ну все ж таки вони ось проглядаються. Отак от. Вже амброзії багато. Зараз позачищаємо це все діло і хай сойка росте і радує око. Так, тут діло зробили. Зараз їдемо на іншу ділянку, теж Піонер, теж серія А. І сіялася наступним днем. Тож погнали. Ну, як дорога нормальна, так приємно їй бігати. Їдеш собі і вус не дуєш. Біжить воно 32 кілометри, ну так воно і біжить. Більше чогось не хоче. Ладно, біжимо на наступне поле. Тут Варварівка у нас є, оце ми їдемо вже на Варварівку, присканемо Варварівку і тут ще діляночка попутно є ще 2 гектара, треба забігти. І тоді ми оцей дальняк в цю сторону прикрили на якусь там недільки 2-3 часу 100%. Ну а там будемо бачити, яка буде погода, яка буде інтенсивність росту бур'янів, що до чого, ну побачимо. Тож рухаємося вперед. От нравиться, коли люди з розумінням відносяться, що їде така махіна висока і гілками засипається. Ну, коротше, дякую. Дякую. Ну та що, вже вечір, приїхали на базу. План здорово змінився за сьогодні. Ну, але ж ми не тіряємося, працюємо по ліпшому варіанту, тож рухаємося вперед. Все буде Україна.